Я зайшов в Rust і бачу, що мене забив кабан, але я на цьому не розстроююся і буду пробувати починати вчитися грати в Rust. Тому, шановні, хто може мені допомогти, будь ласка, підскажіть, що мені потрібно тут робити і що сталося, я досі не зрозумів. Наскільки я знаю, для початку мені потрібно створити собі будиночок якийсь. По дорозі я знайшов бочку, яку хочу зараз добути. В ящику знайшов скраб і ще якісь речі незрозумілі. Ще 5 скрапу і 15 патронів. Наскільки мені відомо, це називається дорога. А якщо я неправильно сказав, будь ласка, поправте мене в коментарях. Камнем я зрубав собі перше дерево. Тут я чую, що наче хтось десь бігає. Давайте втічемо і подивимося, скільки в мене зараз є вже дерева. У мене вже 500 дерева. Давайте скрафтимо киянку. А поки крафтиться киянка, я пропоную побігти сховатися десь в кусти. Тут недалеко від мене хтось стріляє. Я скрафтив киянку і тепер давайте десь побіжимо, сховаємося та будемо пробувати збудувати свій будинок. І ще крафчу план постройки. Щоб побудувати перший свій шкаф, нам треба 1000 дерева. Мене хтось знайшов. Дякую велике, що ти мене не вбив. Ви просто подивіться, він дав мені бензопилу, а також топливо. Але як заправити цю бензопилу, я не знаю. Пропоную скрафтити поки шкаф. Коротше, як заправляти, я так і не розібрався. Давайте попробуємо побудувати собі якийсь будиночок. Я поставив ось такий один фундамент, і мені не вистачає дерева. А як заправити бензопилку, я так і не розібрався. Мені підказали, і щоб заправити її, потрібно натиснути кнопочку R. І зараз ми з вами швидше зможемо зрізати це дерево. Я нафармив собі 1500 дерева. Зараз побудую собі невеличкий будинок. І поки я строїв, по мені постріляли, залишили 22 хп, у мене ще кровотеча. Я скрафтив перший шкаф та зробив на нього замок. Закинув трошечки дерева в шкаф, для того, щоб не гнила наша халабутка. Двері скрафтились, а замка зробити не можу, тому давайте поставимо з вами двері. Я так розумію, вони і так ставляться. І давайте побіжимо з вами, знайдемо нам ще дерево, для того, щоб доробити нашу будиночка. Так, все, зрізав дерево, тепер я не пам'ятаю, де наша хата. Все, я поцепив замок, і тепер я можу собі заходити, і в мою хату ніхто не зайде. Покращив я будиночка до другого рівня і заложив дерево, що аж на цілих 4 дня. Звісно, я тут ще не опитний гравець, але як вам моя хатка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І на цьому, я думаю, ми з вами будемо закінчувати. Дякую велике всім за підписку та за вподобайку. Якщо вам понравилось відео, будь ласка, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно бачити вашу активність.